Вітаю вас! Декілька разів ви просите подивитися, чи є загроза у вересні цього року для пана президента Володимира Зеленського, так? Бо, ну, ви знаєте, так, що замах на його життя вже був декілька разів, і ось десь ви таку інформацію читаєте, я то не бачила ніде, не знаю, що буцімто йому у вересні щось така якась дуже велика небезпека загрожує. Ну, давайте подивимося, чи це дійсно так і що загрожує нашому президенту. Мені б хотілося перше питання задати Таро, от в яких він енергіях зараз перебуває, що там? Угу. Карта справедливості. Яка енергія? Енергія суровості і справедливості в нього зараз. Ну, якщо ця карта випадає як сигніфікатор про того, кого ми запитуємо, то е, зараз президент бачить ситуацію, ну, яка навколо нього трезво, ясно, без ілюзій, помилок, сприймає людей і стан справ правильно, відповідно тому, що відбувається насправді. Ну, тут так. По справедливості йде об'єктивне мислення, до речі, не підвладне спокусам і здатність судити холоднокровно і неупереджено. Тобто це тут, знаєте, про те, що ну, тиснуть на нього, так, а він тут на своєму стоїть. Ну, тут таке адекватне мишлення, мислення, справедливість, таке. Що зараз з небезпекою для Зеленського? Зараз що там? Четвірка пентаклів, десять кубків і старший аркан сила. Ну, тут так, ну зрозуміло, людина, яка обіймає таку посаду, найвищу посаду, і е, загроза його життю, звичайно, існує, особливо останні два роки. То, звісно, він же ж про це ж знає, так? То тепер мені тут показують дуже добрий захист. Дивіться, четвірка пентаклів, тримаються за нього, десятка кубків. Ну, це якась група людей і карта сила. Люди, які мають силу. Тобто, що зараз? Зараз захист посилено. Дуже добре, до речі, тут якесь оснащення новітніми технологіями захисту. Ну і, до речі, тими людьми, тут люди, які сильні. Також тут іде інформація, захист про сім'ю, щось там передбачено.
Так, і хочу вам сказати, от, звісно, я тепер я розумію, що зараз будете мені писати коментарі, такі не найкращі, то я хочу тут попередити, що коментарі, які будуть містити в собі негатив щодо президента, вибачте, але я буду блокувати і видаляти. Якщо вам хочеться плескати отрутою на моїй сторінці в сторону мою чи в сторону президента, то я вам не рекомендую. Мене зачепити майже неможливо, тому не, не витрачайте свою енергію, оберіть десь якесь інше місце і там лийте бруд скільки завгодно. Бо я вже не один раз стикалася, як тільки я відкриваю рота про Зеленського, починається, а ти така і ти сяка. Кожен має м, свою думку, нічого поганого я тут не роблю, я просто читаю карти Таро. І якщо мені показують, що президент захищений, то вибачте, я то так і скажу. Добре, надіюсь, кому треба, ті мене почули. Тепер питаємо, що буде у вересні? Безпосередньо у вересні для президента, що буде? А знаєте, тут дійсно якась буде активність. Бо всі жезлові карти, і рицарь жезлів, і трійка жезлів, і дев'ятка жезлів. Тобто так, активність в його сторону буде. І тут вона, знаєте, направлена на те, щоб він втомився, осів і зупинився. Дійсно, будуть якісь дії, які направлені внести якісь зміни. Бачите, мені тут от не показують, що прям, прям загроза, загроза смерті або щось таке. Ем, якісь дії, але вони тут однозначно не приводять, ну, до хоч найменшої шкоди Зеленському. Ну, тому що є добрий захист, дивіться. Два старших аркани випали в цьому розкладі. Справедливість і сила. Тобто, ну, він захищений. Звісно, там є хто хоче там щось скоїти, але тут захист стоїть і все, і тут неможливо щось зробити. Ну, що ще? Щодо можливого вересневого замаху на Зеленського. Сімка мечів, король мечів, рицарь кубків. Тут зовсім не йде про якесь, про якусь смерть чи що. Сімка мечів – володар марних зусиль. Тобто так, можливо, хтось щось і буде робити, але всі ці зусилля дійсно будуть а, марними. А, ті, хто оточують президента, до речі, вони, звісно, добре інформовані, так, і вони на чеку кожну хвилинку. Тому будь-які спроби будуть тут відсічені. Лихі люди, які мають такі ж наміри, вони є. То, ну як, звичайно, будуть спроби, але вони будуть безуспішними абсолютно. На виході ми маємо рицаря кубків. Це добрі новини, тут є карта сила, тобто, я так скажу, Навіть якщо для президента є якась загроза, є ті люди, які щось там хочуть робити, щось діють за спиною, щось там кажуть, він з цим порається. Я його бачу в нормальному стані, живим і здоровим. Хай так і буде. Я вам дуже дякую за увагу.